Взагалі, в цьому році, да, квітень щось трошечки підводив. Не було відчуття, що Трамп за погоду домовлявся? Да? Ну, було трошки відчуття, да, що він такий, я закінчу цю зиму за 24 години. Ми такі, ми бачимо, дякуємо, ти справляєшся. Да. Слухайте, я нещодавно побачила в Тіктоці таке відео, дуже дивний і максимально неправдивий. Там сиділа дуже грустна дівчина. По картинці було таке, ну, по зображенню відчуття, що вона сидить в приватному літаку. І надпис «Не в грошах щастя». Я така, вау. Ну, можливо, щастя і не в грошах, але я би в цьому приватному літаку, ну, свою депресію переживала в 15 разів краще. Серйозно. Ну, я б щось там спотунькала б тут, так от, грустненько, знаєте. Ну, чесно, ну, не в грошах щастя, серйозно. Просто дивіться, ну, це ж неправда виходить, да? Ну, є ще ж гірше, да? Коли кажуть, ти все зможеш. Що за ход? Ну, ні. Тому що, наприклад, я нещодавно усвідомила люди, що, ну, не все ми можемо. Я, наприклад, точно знаю, що я вже ніколи не стану, ну, спадкоємицею засновника якогось трастового фонду, знаєте. Ну, я не буду в шовковому халаті біжати по маєтку, знаєте, за сухі мартіні в 9 ранку, тому що не можу знайти місце в цьому житті. А чого ви смієтесь? Ви теж? Ні, ми ніколи, ну, цього досвіду у нас з вами точно не буде. Точно. Ну, бо, ви розумієте, ну, ці люди, вони ж навіть, ну, думки по-іншому, вони мислять по-іншому. Я зрозуміла нещодавно, що я навіть, ну, не знаю, як масштабувати, ну, типу, знаєте, отак заробляти. Просто в мене друг, ну, в нас друг вирішив зіграти з нами в дуже класну гру. Він такий, а давайте уявимо, що у нас з вами кожен рік на карту падає лям баксів. І я не подумала не про якісь, знаєте, там цінні папери, ну, не про що. Я не подумала, як це масштабувати. Я одразу подумала, як це витрачати. Одразу, серйозно, він такий, що б ти робила? І я така, одразу, не про які фінанси. Я така, Моссад. Український. Дякую. І виявилося, що я ще й рахувати ні хрена не вмію. Бо мені пацани кажуть, що тобі не вистачить. Ну, мільйона не вистачить. І ми потім, щоб ви розуміли, ще 3 дня рахували, скільки нам треба. І чи вистачить мені, якщо вони до мого вимишленого мільйона додадуть свої вимишлені мільйони.
Тому, люди, коротше, якщо вдруг, ну вдруг випадково, я ж не всіх знаю, затисався тут якийсь доларовий мільярдер, вдруг, у нас є класний бізнес-план. Ну, не те, що прям бізнес, це більше, знаєте, це більше про задоволення. Це <laughs> знайдіть нас, ми, да, хобі, ну таке щось приємне, знайдіть нас, буде класна ідея. Коротше, зрозуміло, що я фанат жіночої солідарності. Серйозно, я прям з ума схожу, чесно. Я нещодавно була свідком класної картини. Я піднімалась, ну, я класний, прям класний. Я піднімалась ескалатором наверх, передо мною їхала дівчина, і позаду неї стояв хлопець, я так зрозуміла, що незнайомий, і він її шльопнув. Ну, не по плечу, ви розумієте, так? І вона красуня, просто, вона, я вам клянусь, це абсолютно на золотих було. І вона повертається на нього, ну, вона виходить з ескалатора, і вона його не пускає пройти. Вона починає на нього прям стартувати. Я така, вау, чекай мене. Я їду. І я дивлюсь, як точно так же. І я дивлюсь, як точно так же абсолютно незнайомі дівчата, які знизу просто проносяться повз мене і несуться туди. Я така, да я йду, ну. Коротше, поки я дійшла, там вже зібрались люди, крик, всі кричать, і я така, ну, вони, напевно, справляться. І я йду далі і бачу, як несеться в ту сторону поліція, ну, поліцейська. Давай, давай. І жінка, так, і вона несеться з таким злим обличчям. І я думаю, чувак, тобі капзда вообще, ну. Я, щоб ви розуміли, наступного дня знов була на цій станції і бачу, там з'явилась оця, знаєте, вивіска «Пропала людина». Я думаю, я піду подивлюсь. Я перевірю цю інформацію. Але там був не він, знаєте. Але, якщо чесно, і я підійшла просто з цікавості. Ну, от я не така свідома людина, така, ой, я ж його бачу. Ні. Навіть якщо ви не бачили? Ні. Ні. Навіть якщо б мені сказали, ми бачили вас по камерам, я така, ні. У вас на камері якась дівчина в біжевому цьому плащі. Нас мільйони. Це не я. Слухайте, але я не можу сказати, що я прям дуже, знаєте, така <laughs> хороша людина. Іноді мене теж дратують, ну, не тільки, взагалі, інші люди. І найобідніше, ну, що мене вибиває, знаєте, коли ти на когось злишся, а потім розумієш, що ти робиш те ж саме. Я вам зараз розповім. Передісторія. Я їхала в потязі, як він, Інтерсіті, і напроти мене сиділа дівчина з маленькою дитиною. Поаплодуйте, в кого є діти.
Клас, клас. Ви зараз точно зрозумієте, про що я. В неї маленький хлопчик, рочки 3, знаєте, і в якийсь момент дитина почала плакати. Дуже голосно. Ну, вона прям почала кричати, щось бити ногами. І в цей момент ви знаєте цю ситуацію, знаєте, коли в цей момент в потязі почали змагання, хто голосніше зробить. І мене так в цей момент дратують ці люди, чесно, ну, не те, що мені, я теж там, мені теж не подобається цей звук. Ну, не буває такого, що, знаєте, я десь почула, що плаче дитина, така, о, класний трек, зроби голосніше. Ні, мені теж не подобається. Но в цей момент я так злюсь, тому що я дивлюсь на цю маму, яка не знає, як заспокоїти цю дитину, ці люди, а там, знаєте, що відбувається? От, там не одної людини со зрачками, розумієте? Ми як в фільмі жахів, там одні білки, там все. І ця нещасна мама, вона намагається заспокоїти цю дитину, вона не знає, що зробити. І я думаю, що вона не психує, це не її вибір. Ну, вона сиділа напроти мене, я бачила, не було такого, що вона дивиться на сплячий вагон і така сина. Якась тухла вечірка. Врубимо рок в цій дирі. Ні, вона дуже, ну, дуже спокійна. І знаєте, мені так захотілося, ну, вона вже так заспокоїла більш-менш малого, і мені так захотілося її підтримати. І вона вибачає, оце, знаєте, ну, мамо, ви знаєте оцей стан. І вона така, я їй кажу, нічого, діти плачуть. І це теж була помилка, я вам хочу сказати. Бо я не знаю, як це так сталося, але наступний кадр, вона отак от дає мені телефон і каже, там я вам зараз покажу класні фотки малого. Я думаю, якого? Оцього? Так я його бачу. Ну, ось він. Ось, от, посміхається. От, тепер ні. Ну, я можу подивитися на нього в будь-який момент. Я от, дивіться, у вікно відвертаюсь, потім опа! І він тут. Я його бачу. І оце, знаєте, ще прикол? Фотки. Фотки. Ну, навряд їх там дві, да? І ще, ну, саме розуміння, класні фотки. У нас, можливо, у нас різне сприйняття поняття класні. Навряд він там в тебе підкорює Еверест. Наскільки класні, ну, серйозно. І потім я, знаєте, що зрозуміла? Коротше, я нещодавно зробила 30-секундне відео в Аїшки. І я це відео помістила в Інстаграм, відрепостила в сторіс і розіслала всім своїм друзям. Всім. Хто не лайкнув, розіслала ще раз.
І це 30-секундне відео, а ця пані зробила нову людину. Я вважаю, що вона ці фотки могла просто йти по вагону і всім показувати. Я б на її місці досі не дійшла до свого кресла. Я вам клянусь, він би плакав, я б отак би перешагнула і сказала: класні фотки, диви. Тому, люди, я вас дуже прошу, давайте будемо добріші. В мене все. Гарного всім вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.